Коротше, з урахуванням дійсно того, що ПАС робить набагато важче, ніж здавалося, у нас тут скелет, як це кажуть, тільки-тільки основа. За основу ми взяли те, що писав Павло Борисович, то це те, що пропонували, пропонуємо повернути те, що вже і так було, не створювати знову велосипед. І так, нашу тему ми пропонуємо в наступному році зробити бізнес. Ліцей бізнесу, ну, щоб прям було класика-класика. І ми будуємо так. Збудували ми аж 6 проєктно-аналітичних сесій. Перша, з першої по п'яту все по класіки, це у нас вступ, це у нас господарство, фінанси, право і просування. Ми все-таки трошки змінили, все ж таки буде просування як бізнес. Але особливістю, що шосте, ми вирішили, що це повинна бути якась реалізація. Тобто, грубо кажучи, вони протягом 5 проєктно-аналітичних сесій обговорюють цю тему, створюють якийсь бізнес, да, а потім реалізовують його.
Реально працюючий.
У нас є досвід на таборах, оцих от, на настільних іграх теж. Ми запрошуємо ще батьків, і вони оцінюють. Тобто у нас оцінкою буде саме бізнесу займатися саме батьки, як ніби інвестори, як це кажуть. У нас такий досвід є. Це дуже-дуже коротко, як ми працювали. Якщо по датах, ну, планується, що перше у нас буде з 1 по 2 09, тобто вересні, але тут треба зауважити, до цього буде формуватися вже група. І що ми хочемо ще ввести, що на першу проєктно-аналітичну сесію вже будуть готові представлення проєктів, як частина ЗУП. Тобто проєктів, які у нас будуть. І це буде, грубо кажучи, організаційно. Тут ми представляємо, як буде все це відбуватися, який буде фінал, які у нас будуть проекти, тобто як ви можете долучитися до цього, і особливістю. Тут у нас, бачите, є дебати усюди. У нас створюється група проєктна, яка буде займатися. Вони планують теж рік приблизно, як що буде займатися. В ідеалі це будуть різні групи, які будуть за кожен клас відповідати. От. В чому суть? На другу проєктно-аналітичну сесію господарство ми пропонуємо їм до цього запропонувати 15 тем бізнесів. І вони на дебатах вибирають 5 тем бізнесів. За кожного серед 5 цих бізнесів є дві групи, які будуть на пасі, які їх проводити. Це важко, звісно, але да. І це і створює цю конкуренцію. Тобто у вас є бізнес, наприклад, там приватний навчальний заклад, і у мене є приватний навчальний заклад. Ми, як завжди, там дві пари або пару створили цей бізнес, представили його, я слухаю тебе, тому що у нас один той же бізнес, ти мій конкурент. І точно так всі так 5 тем. Що хотів зауважити, обравши ту тему, група буде протягом всього року. Тобто я створив бізнес, я тепер починаю, як гроші тут, куди вони крутяться, що куди, потім як це в правовому полі, чи можна це, чи не можна, потім як це розповсюдити. Тому що, наприклад, якщо, Та як це просувати, як зацікавити людей, теж я в цьому цікавлюсь.
Як це Продаж.
Тобто я тут обираю тему на всій собі рік. І я буду тут розбиратися в ньому протягом. Ми плануємо все ж таки, що буде можливість переключитися. Наприклад, ну, тут я прийшов, провтикав, тут уже треба працювати, працювати, ну, тобто деякі такі умови.
Можна я додам про цей перший день?
Да. Да.
Оцей перший день найважливіший, тому що тут ми спочатку проводимо тімбілдинг, знайомимося з новими людьми, дітьми, сьомий клас, вводимо їх в курс справи. Далі ми презентуємо, як виглядає оця схема. І тут ми відразу говоримо, що ви маєте собі до першого пасу, до початку жовтня зібрати команду. Тобто ми акцентуємо увагу на тому, що вони мають створити собі команду з різних класів, і вони це не роблять в останній день перед пасом, в 12 ночі, в Ctrl-C, Ctrl-V в табличці Excel. А їхня задача впродовж першого місяця сформувати ту команду, з якою вони будуть працювати впродовж року. Звичайно, виходить, що якщо порахувати кількість людей, у нас одна команда 16 людей. Очевидно, що хтось буде мертві душі, але принаймні має бути костяк, який буде активно працювати, який може працювати разом. В них є спільні інтереси. І отут задача старших зібрати собі команду менше, грубо кажучи. Хорошим прикладом є Айля цього року, яка підтягнула сьомий клас дуже сильно. І в нас насправді Айля така не одна. Тобто вона може, ну, є діти, які можуть навколо себе об'єднати людей, знову ж таки, по інтересам. Тут також ми ось тут їм говоримо про те, що в них є суперництво. Тобто ті теми, які будуть найпопулярніші, вони завжди будуть з кимось. Те, про що ми говорили з Петром Михайловичем, що був оцей конфлікт інтересів. Якщо я хочу відкрити Макдональдс і пан Степан хоче відкрити Макдональдс, я слухаю пана Степана, бо, можливо, в нього є ідея, яка мені, ну, треба. І так само навпаки. Отут про суперництво. Якщо ми говоримо про реалізацію, можливо додати пункт про те, що лише один із тих проєктів там, ну, буде спонсорований, чи якось так. Ну, тобто отут треба ще з батьками поспілкуватися, яку підтримку ми можемо їм дати і наскільки далеко може реалізація ця зайти. Але чим далі, тим краще.
Да.
Ну, щоб це не залишилось проєктом на папері.
І ще були.
А можливо,
Скажіть.
Да, про часові рамки.
реалізація зразу двома командами.
Ми говоримо про те, що тут має бути один повноцінний день. І так само кожен повноцінний день ось тут. Бажано, щоб це були різні дні, ну, не завжди п'ятниця, не завжди понеділок. Але один день, який починатиметься з фітнесу, можливо, це не буде пробіжка. Пан Олександр пропонує провести активності командоутворюючі на вулиці. І так як команди будуть тут сформовані, вони можуть брати в них участь по командах, і в нас може бути створений додатковий рейтинг команд цього фітнесу. Ну, тобто це не обов'язково пробіжки, це може бути м'ячі, присідання і так далі, канат. Якась одна активність, наприклад, там, на один пас, різноманітна, але командна.
Дякую, ваш час вийшов. Якщо є питання, слухаю питання.
У мене питання до Павла Борисовича. Дякую, колеги, мені все зрозуміло. Ви підтримуєте таку логіку ПАСу?
Так. Я ж тут з ними працював.
Так, але я поясню, чому моє питання. Якщо я правильно зрозуміла, то ви пропонуєте зробити сталі групи, які визначаються до другої ПАС, і ці сталі групи працюють впродовж року до завершення проекту і презентації її умовно зовнішнім інвесторам. Я правильно зрозуміла?
Так.
Так, в них довгострокове.
Так, це чудова схема проектної роботи, і зараз ми так працюємо з проектами, так, але в проектах вони не конкурують.
Ну, це не зовсім про бізнес.
Це не зовсім про бізнес, це про бізнес, тому що коли ставиться вистава Drama Club, да, то це теж про бізнес, тому що вони там і те, і те, і те, і ще й хочуть продати квитки чи зробити солодкий стіл. А це проектна схема, як для мене. В проектно-аналітичній сесії дуже важливо те, що ми працюємо на самовизначення, яке змінюється, і на тих ігротехніків, лідерів, які можуть вилущитися, да, з загального масиву. І з тим, що щоразу змінюється склад команд, да, тому що вони таким чином мають можливість навчатися одне від одного, розглядаючи певну тему. І є можливість зміни ігротехніків. Я класний ігротехнік в господарстві, але я не класний ігротехнік в праві. І завжди мають якісь інші акценти в рамці права чи в рамці бізнесу. Тому, як на мене, ця схема, Павло Борисович, трішки не врахувала цей момент, що відмінною рисою ПАСу є ось ця міжгрупова диференціація і змінність, да, і можливість проявитися і вийти на позицію від активного учасника чи того, хто там в групі наповнення.
Ну, ніхто не забороняє йому стати активним учасником впродовж цього періоду
Так,
Ну, тут
часу.
але якщо я
Це перше.
є...
правильно зрозуміла, то лідер один, який тягне команду в свою групу, і ми...
Дивіться, команди сформовані, але ми не говоримо про команду ігротехніків, які змінюються.
Ну, він...
Тобто ті, хто проводять, та самі паси можуть змінюватись.
Команді.
Ні, тут говориться про те, що Людмила запитує, що є сформована команда, наприклад, в жовтні,
Ну, команди сталі, так. Да.
Вона не міняє.
і вона залишається сталою до травня. Да, от в цьому проєкті воно так залишається. Вони змішані, ці команди, там, 7, 8, 9, там, 10 класи, це перше. А друге, ніхто не забороняє бути лідером під час реалізації або під час фінансування. Тобто вони...
Я не бачу тут цього місця і не бачу, простору для зростання ось цього розсолу, да, в якому занурюються.
Компанія, яка працює.
А це проект, Павло Борисович, ми не будемо зараз дискутувати, ми якби почули групу, але, як на мене, це схема організації наших проектних серед чи четвергів, як пропонує кафедра гуманітарних, ще будемо думати.
Ну, хорошо, да.
А що будуть робити оті люди, діти, які не зайняті?
Він достає і він веде.
Ну, 16 чоловік в групі, їх працює, ну, 5-6 в групі, а решта що будуть робити? Сидіти?
Дивіться.
Сидіти в телефоні?
Ми розкажемо.
Дивіться, ми це теж прораховували, в принципі, тому що, ну, дійсно, може груп буде більше. Я зразу сказав, що це дійсно тільки костяк-костяк якогось, тому що насправді нам було набагато більше часу. Ми теж думали і стосовно лідерства і тому подібне. Ну, наприклад, як ми бачимо, що от як сьомі класи вчаться у нас, щоб стати лідером, щоб зрозуміти, що таке взагалі група, що таке ПАС і тому подібне.
У мене вже четверта пара виходить.
Вони там варяться.
Зараз
Правильно кажуть, вони варяться в цьому. Але просто так дивлячись з такої суб'єктивної точки зору, що краще мені варитись і звичатися до одної тої ж самої групи, то я розумію, як з собою спілкуватися. У нас був приклад, ну теж, та ж сама у нас є восьмикласниця, яка чистий сірий кардинал. Вона там рекомендує, рекомендує, але виступати не виходить. І вона виступала, тому що іноді зустрічалися такі люди, які просто були не подобалися. Вона знаходила в собі сили, щоб з ними не сперечатися. Тут просто була концепція в тому, щоб вони були в той же самій групі, призвичаїлися до неї. Да, інтереси можуть змінитися, але і лідерство теж може проявитися. Саме в тому, що вони в комфортній групі, яка є, і дійсно їх навряд чи буде 16 людей. Ви абсолютно праві, що на 16 людей група навряд чи знайдеться. Але їх може бути просто більше. Ну, це рідко.
Насправді ще коментар до цього, що якщо ми говоримо про змішані групи, то можемо поспостерігати за списками груп. Ті ж самі люди в тих же самих груп зі своїм товаришем, знайомим працюють.
Ні, ну це не так. Ну, це не так.
Ну, дивіться, да, в залежності від теми.
Якщо взяти прям так.
Дивіться, зараз це все одно можливо збільшити.
Це як ідея.
Ми подумаємо над тим, як це збільшити.
Давайте так.
Добре, це ідея, колеги.
Це не план дій.
Це ідея. Півгодини часу, колеги.
Да, це ідея, це півгодини часу.
Півгодини часу.
І ми можемо потім подумати, що ми, які ми
І останнє, ні, вибачте.
Можете і таймер повісити.
здорові зерна можемо звідси взяти.
Ще один важливий принцип ПАСу, так, от на
Можемо.
Мені все рівно машина заряджається.
уточнення. Ви пропонуєте, цього року ми робили по старші-молодші, так, розділення, і робили це як обов'язковий елемент для всіх.
Таймер. Да. Може його викликати.
Усі мають брати участь в ПАСі.
Він залишається обов'язковим.
Ну,
Слишком якраз.
Обов'язково
Для 7-10 класів.
одночасно чи в...
Одночасно.
Дякую.
Отут, дивіться, ще два моменти я хотіла б додати з приводу того про ці групи. Ключове все ж таки те, що я вперше почула про момент суперництва, що тут мають бути на одній темі має бути дві групи плюс, може бути три групи плюс, але вони мають бути на одній темі. Це ключове для мене. Що стосується однієї тієї самої теми, мені здається, що якщо я все ж таки вибрала одну тематику, наприклад, там навчальний заклад, то Дуже складно розбиратися. Виходить, що я отак туди-сюди плигаю впродовж року і не розбираюся глибоко в тому, що мені цікаво. Тут мають бути, діти мають піти першим покликом за тією темою, яка їм цікава. Інтереси можуть змінитися, але вони зробили свій вибір, вони мають його попробувати і попробувати до кінця, усі деталі.
Теми даються дорослими чи формулюються учнями?
Тут у нас дискусія, тому що я вважаю, що вони можуть запропонувати і проголосувати за них. Павло Борисович каже, що ми їм даємо 15 тем, вони з цих 15 тем, грубо кажучи, вибирають. Але сфери бізнесу, ну вони ж стабільні, їх, ну, якби нікуди не діваються. Ще один момент. Часові рамки – це один день пасів, починається з фітнесу, і консультанти тут все ж таки мають бути експерти, тому що жоден з нас, ну принаймні, давайте я за себе скажу, я не є спеціалістом у фінансах, в праві чи в рекламі. Тобто тут консультантами мають бути ті, хто в цьому розбирається, які можуть дати відповідний інструментарій учням. Бо я не можу, ну, наприклад.
І вони можуть бути в цих от дебатах саме.
У вас коротке?
Коротке питання. Мене зацікавило, що ви говорите, 1.2 у нас вже починається. Де визначаються ігротехніки і хто їх визначає?
В вересні. Вони казали в вересні, а це в жовтні починається перше.
Ми теж розкажемо.
Де вони можуть взятися?
Хто визначає ігротехніки?
Дивіться, я хотів теж тут зауважити, у нас до першого дня ще нульовий теж. Оце саме організаційне, щоб підготуватися до цього. Ми проговорили про те, що нам дійсно правильно. Треба сформувати групу, треба сформувати людей, які будуть приймати в цьому участь протягом року і тому подібне. Це не першого числа визначається.
Отут, по суті, є презентація, і в нас є люфт до 1 жовтня, коли, наприклад, та база ігротехніки, яка в нас вже існує, формує собі команду разом з Петром Михайловичем і далі запускає всі проекти.
Ви себе як керівники сесії розглядали, чи я так розумів, що ні?
Ні.
Ні.
Ні. Керівники сесії, ми ж виходимо з того, що
Тепер друге запитання. Ви дві учнівські пропозиції відкинули, правильно зрозумів?
То, що пропонували, вони не клеяться одне з
Ми пропонуємо їх в'ядрити якийсь із пунктів.
Сюди.
Другий, так. Да.
Як варіант теми.
Як варіант тем.
Є загальна, а тут
Бізнес-план «Розумна Україна», історичний ПАС. Якось.
Ні, історичний точно ні, а про смарт
Ну, історичний ПАС. Просто назва, дивіться, Петро Михайлович, історичний ПАС не просто назва.